Ти що, додому? Так, у нас, по-моєму, вже накрапає. І он яка туча гарна йде. О, зараз піде і в нас дощик. Пішли додому. Все, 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 вже йде дощик, пішли. Пішли, пішли, тікаємо, так? Тікаємо? Ну, та що ти гуляєш? Давай додому. Опа, молодець. Гримить грім. І такий дощик хороший, дивіться. Пішов. Добре, що я не поливала, я тільки підлила квіти. І вітер притих. Пішов дощ. Не знаю, як воно буде видно, а стоїть такий запах чудовий. Ага, он як тучки пливуть. О, треба виключати. Боюсь молнії. Так, закриваю. Ого, гримить. Так, оце б мої фіалочки туди, на вулицю. О, як стріляє. Все, закриваю і виключаю все. На ранок, що налив цей дощик нам. Ох, і шквально він лив. Добре налив. Я вчора отут помітила свій чорний тюльпан, а дивлюсь, там у мене дітки видно від нього в тому. І два тюльпанчики будуть відкриватися. А по листу видно, що і дітки від нього, мабуть. Ну, це хто зна, хай росте. Ну, такого нічого він тут не натворив. Просто налив водички багато. Ну, це добре. Я встигла вчора все зробити, переполоти чисто. Зараз плюс 14. Ну, обіцяють на день плюс 27. Такі ось перепади. То на вгород зась. Але у мене є така мета. Оно, красуня бігає. Фендюша, Фендюша, доброго ранку. Я хочу сьогодні все-таки піти за забором, у мене там петушки бузкового кольору. І я їх хочу сьогодні пересадити. Хоч вони й квітують, але потім, як там скосять, я їх не найду. А зараз пішли пити каву. Фендюш, пішли додому. Йдем? Добре налив дощик. Добре.
Так що, знаєте, як кажуть, один дощик краще, чим поливаєш без кінця. Але теж рятуєш, коли нема дощу і засуха. О, у мене скоро відкриються маки. Вон висять уже головочки, бачу, дві. Ось перше, дві, три, чотири, п'ять, шість. Ух ти! Скоро буде гарно. На жаль, вони швидко відквітають. Ну, але ж гарні. Так, і що мені? Я ж зараз хочу щось у вазочку собі зробити. Якісь квіточки зірвати чи зрізати. Треба ножниці взяти і зрізати. Трішки нарцисів і там білих оцієї іберійки. Гарно квітує. Зараз подивимось. Майже осипалась черешня. Так такий ураганний вітер був, я думала, й кришу знесе. І так розболілась голова, ото метеозалежність. Ага. І дивіться, вчора дивилася, це що, за ніч так? Оце Наташина гортензія, що вона мені давала, таки ось о, пішла. О, козак спить. Оце ураган, хоч не розбив його. Ну, це Вікуліна гортензія. Так. Ну, що ти тут? Ой, чого ти влігся? Все в порядку з тобою? Ну, та не мудрено, такий вітруган був. Та оце ж іду іберійку подивитися. Ось о, іберіс. Дивіться, як наречена. Бачите, які гарні. Декілька квіточок зріжу зараз, а то хай квітує. Ось так. Нічого, а ці стоять. Красавці, і білочка стоїть, і зайчик. Козак тільки вліг чомусь, злякався. В першу чергу Фенді лапки помила і вмила їй очки. Тепер наберу водички, а я виходила на вулицю, включила чайник і зараз роблю каву. Нарізала і берійки, і берісу. Зараз помию, може, який жучок. Ну, постоять квіточки, будуть уже засихати. Можна живці в землю, і вони дадуть росточки. Ну, а поки от така вазочка з квітами у мене тут постоє. Так.
Зовсім якісь вони гілочки ці. Ну, отак, хай собі. Приємно. Так, далі кава. Каву заварю сьогодні. Щось я від розчинної стала одвикати. Так. Ух. Трішки б я була повище. На чашечку маленьку. І будемо пити каву. Зранку. Трішки подивлюсь потім друзів. На дворі потепліє і піду. Ну, я планувала петушки викопати. Ну, треба, щоб і не було і холодно. Ну і не жарко. Так. Ну, давай, закипай. Я роздягнусь, мабуть, бо тепло. Так, ти не збіжиш? Пендюш, красуня. Знову будемо бастувати сьогодні. Це ми можемо. Незрозуміло чому. Так. Ну, варись давай. Так що нам дощик теж поміг. Ух, щоб не поливати. Ну, таке гриміло і думаю, все. Чи це грім, чи це війна? Так. Готово. А я ще сьогодні хочу. Так, іще. Угу. Я сьогодні хочу ще відбивні посмажити. Я вчора їх відбила, коли дощ був. Не люблю великою ложкою. І Поперчила, посолила і сховала в холодильник. І сьогодні я їх буду смажити. Ось вони які. Так, молочко і кориця. Маленьку ложечку треба. Тут була пластмасова ложечка біленька. Так вона зламалась, тепер треба завжди брати сухеньку. Хто питав, скільки я кориці кладу? Ну, ось так, оцю кофейну ложку можна половинку. Ну, тут у мене вийшла половинка з горою. Так. І молочко. Ну, лате тут не вийде, але трішки можна поколотити. Опа. Ну і сама б зверху сіла ще. Як завжди, повно-повно. Що потім не донесеш. Угу. А ви так робите, як оце я. Ой. Ну, і буду пити каву. Закрила вікно. Відкрите на віранді і двері відкриті. І тут відкрите. І так тяне, думаю, де ж його закрить краще, на віранді чи тут? Думаю, мабуть, тут закрию. Ну і мені смачного з кавою. Фендюша, тобі. Де ти там? Сховалася? Так, зараз поп'ю каву і посмажу відбивні. Потім воно потепліє, я піду викопаю петушки ті. Нічого, що вони квітують. Все рівно приживуться. Вони як бур'ян. Але бур'ян їх відтиль витіснив чомусь. Ну, там їх якби не косили, вони б були, а так їх же скошували. А що таке? От ти там качаєшся. Я тебе вичухала. Ліки тобі давали. Тепер аж 15 травня слідуючий симпарік.
Фенді, ти така дорога нам. Ну ти ж і чудо. Ну, оце зараз стала погано їсти. Я оце трішки хвилююсь. Віка говорить, не хвилюйся, ну буває таке. Ну вона ж грається, та кажу, грається. Ну, а чомусь вона буває якась сумна. Хіба ж заглянеш їм там в душу? Ну так, все, допила каву. Як кажуть, ранок починається з кави. І знаходимо собі, що робити. Тільки розбила яйця, думаю, зараз зіб'ю і буду смажити. Прийшла красуня і просить їсти. То я ось ріжу їй м'ясо, гречку поклала. І зараз підігрію. Може, буде їсти. Раз просе. Вчора вона зовсім не просила, аж увечері. Ну, це попросила вроді. Ну, це може понюхати і піти. Шфендя. Навіть ніким злякати. Тож хоч був сірий, мабуть, таки пропав. Немає сірого. Так жалко. А і перестав сірий ходить, і перестали й інші котики. І ота чорненька не приходить, і гарбуз не приходить. Так що, Фенді, після тебе нема кому навіть віддати. Ти думаєш, що? Ну, звичайно, це тобі. А кому ж? Це тобі. Скільки з'їси? Ось так. Так. Перемішаємо. Мікрохвильовки підігріємо. Яка ти у нас пані? Да? Ну, треба ж показати, як ти просиш. Ану, сидеть, сидеть, сидеть. О, і сидеть, і лежать все разом, да? Ну, пішли, пішли. Ну, давай, давай. Ой, ну покажись, покажись, як ти хочеш. Отак хочу, вкусно. Смачно, давай, смачного. Ой, Фендюшка. Ой, давай будемо ще. Ой-ой-ой. Все, все, все. Давай тепер. Давай, я вже пішла ручки мить. Да, кушай.
Та не гаряче, ні, ні. Іди, іди, іди їж, іди, іди, хороша, іди їж. Не гаряче, ні. Ні, не гаряче. Да, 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 давай їж. Ну все вже, все. Куди ти пішла? Мішку годувати? Давай, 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 іди їж. Ну, оце вам все. От що робиться? Фенді, йди їж, ти ж казала, хочу. Фенді, іди їж. Іди їж. Будеш? Я отдам сірому. Нема сірого, да? А розуміє. Давай, давай, іди їж. Іди, хороша, іди, моя хороша, іди, іди, іди. Все, все, іди їж. Ну, все. Побалувалася, але їсть, слава Богу. Давай їж, їж, ні, я тебе не чіпаю, їж. Не неси на килим. Та ладно, хай хоч як їсть. Так, мука єсть. Відбивні єсть. Яйця ось багатенько. Ну, вони невеликі були, думаю, щоб мені вистачило. Збила і дістаю сковорідку, саме основне. Стару не викинула. Віка говорить, викинь її. Кажу, не викину. Я буду на дворі на ній готувати. А потім, кажу, вже викину. Ну, вони оце ж такі ці сковорідки, що не такі, як раніше були. І почистиш, і вона хороша. Ну, в мене є чавунна. Одна, друга, три чавунних. Дві з ручками. Одна оце така, ручки дві, що в духовку можна. Ну, чомусь зараз нагріється. Чомусь я... Вони важкуваті, чесно скажу. О, їж, їж, моя хороша, за тебе ще переживай. Так, ну і що? Оце відбивні, так відбивні. Треба на дві було ділити. Так. Олійки. Як Вікуля каже, бабуля, не лей много. Ой, що воно там летить. Так. Я так роблю, а ви як робите, я не знаю. Ну, я покажу, як я. Я оце спочатку яйце, потім муку, потім знову в яйце і потім на сковорідку. Виходить дуже смачно.
Шипить, чуть-чуть шипить. Так, оце поменше вроді. Ну ж, о, доїдає. Ну, слава тобі, Боже. Що то за примхи були, я не знаю. Так, і дивіться, оце ж я з двох боків підсмажую. Коли поверну на другий бік, тоді ще накриваю кришечкою. Ось така буде смакота. Відбивні телячі. Так. Ну і заодно, що тут у мене мию, поки воно там смажиться. Доїдає. Все. Можна бути спокійною хоч на цілий день. Я просто, знаєте, вона раніше їла оце таку піалочку, тричі на день вона її з'їдала. А оце декілька днів одну піалочку за цілий день. О, тепер водичку п'ю. Ну ось, показую пусто. Тепер лишається тільки помити і все. Молодець. Так. І що з нею сталося, я не знаю. Ну це прямо, ну слава Богу. А то хотіла її покупати. Думаю, та це буде такий стрес, не їсть нічого, ще і купати. Так, у мене тут оцю візьму. І можна оцю взяти гарненьку. Це Артема сестричка нам презентувала. Так. Отак по декілька хвилин, а поки воно смажиться, цю можна яйце опустити. Збирає крошечки. Ой, моя ти умнічка, ну слава Богу. Тепер навіть не треба витирати підлогу там. Так.
Ну, що тут? О, оце така виходить гарненька відбивна, м'якенька. Тепер накриваю. І так буду смажити всі. Головне, що в мене поїла Фенді. Ага. А тут телефонує Наталія, чуть не згоріли в мене. Ой, ну це чудо. Каже, треба тихіше вогонь зробити. Ми з Надією насмажили блинів, іди на блини. Кажу, Наташ, я ж не можу бросити, я відбивні посмажу, потім прийду. Так вони ж позахолоняють. Ну, кажу, нічого, в мікрохвильовки розігрієм. А я ж думаю, ну що я з пустими руками піду, я теж понесу відбивних. От. До їхніх блинів. Це якось не зовсім пасує, ну, але нічого. Оце так ми з сусідами живемо. Це, мабуть, вони вдвох з Надією лишилися. Лемяш поїхав на роботу, а вони собі, ну там в мене ще ось ця ще швидко посмажиться. І ще одна порція і все. А я думала, мабуть, я ще одну порцію кави вип'ю. Тепер не буду. Піду там поп'ю. Знаєте, мабуть, погода таки зміниться. Так, треба відкрити, бо мені не подобається, що це в мене тут. У мене нема витяжки. Коли робили кухню, Діма, Сашин друг, мені тут робив все. Ну, він будівельник. І вішав оце все. І вже кафель положив, і мені жалко було оце пробивати оту трубу. І не купила тоді я витяжку. І тепер оце тільки каркас поки що. Ну, може, колись буде. А ще я подумала, ну, ми вдвох з чоловіком тут лишалися, в кожного з дітей була квартира. Кажу, що ми там такого будемо готувати, щоб нам оця витяжка. Ми в радянські часи без них жили і все було добре. Правда, в нас на кухні стояв такий вентилятор. Це було на Черемушках, як ми жили. На лівому березі там такого не було. Ну там добряче така стояла оце витяжка здорова така. Ну, ось так. Так. Ну ладно. Перевертаю і щоб не спалить вже ж.
Так, і я піду візьму, де моя кришка, тарілочку, куди положити і понести. Ну, і що тут довго, і недовго. Кричить, це буде довго. Зараз ще одну їм покладу, бо їх же там троє, а я буду їхні блини їсти. <laughs> Це я так, от відбивні про всяк випадок посмажила. Так, сковорідка похай трішки вичахне. Ну, ось такі. І зараз замотаю, поки донесу. І розкажу про ці відбивні. Достаю з морозилки, там було написано, ну, бумажечка. Я чомусь вирішила, що це на фарш я написала. Воно ж замерзше і ще й так. Уже пізно ввечері було, полусонна. Думаю, дістану, в мене там є перець, і я начиню. Потім поставила на ранок, приходжу, відкриваю, воно розморозилось, <laughs> а то не фарш, а відбивні, тому оце вийшли такі в мене відбивні замість, хай тут стоїть, замість перцю. Так, це потім помиємо гаряче. Ну і оце я пішла, одягаюсь і пішла. Фенді не голодна, вікно закриваю. Все. Ой. Такі смачні відбивні. А ви вже оладки мене не почекали?
Ми налопались у перву очередь, а вона приглашала, однако, на оладки тебе.
А що, пригласила, так я ж оце прийшла і я ж кажу, я ж не брошу відбивні, я й вам час принесу. А ти що тут робиш?
Ну ти ж бачиш, що травичку рву.
І я таке робила, рвала. Ну, піду я до неї тоді.
Давай,
Пішли от відбивні гаряченькі.
та ну хоч до конца дійду до.
Так вони ж вичахнуть.
Не вичахну.
Добре. Сміються, ви думаєте, що то в баночці. <laughs> Отож я почекала, поки воно вичахне. Думаю, ти ж завжди любиш дати їй смаколик.
Та й Маргошки, і Айкові.
Моргошки чи ком. А, ну я там смажила, ото олійка осталась, і воно ж там, ну. Надю зову, кажу, поки гаряче, ти куди йдеш?
Надя, йди сюди.
Чуть не впала.
Оцього не фотографіруй.
<laughs> Не буду фотографувати. Ну так тряпочки, це ж життя.
Іди сюди.
А ну попробуй, може, ти відкриєш мені гараж.
Добре, давай. І ось на що вона мене.
Це для Айка, це для Айка.
Це для Айки, а оце, ага, оладочки, не блинчики, а оладочки.
А це для нас.
Ну і смачного нам тоді. Щас Надя прийде.
Щас я сметанку.
Ага, і ми будемо. Клади всім тарілочки. Я не знаю, що ви поїли.
Ні, ми будемо їсти оце.
А, відбивні, так.
Ми будемо відбивні.
Тільки поріж, вони дуже здорові, кусочками поріж, це телячі.
Ми той. Щас я поставлю цей.